Нова новина тижня, дня і цього місяця. Володимир Путін запустив по Польщі дрони. Їх почали збивати польські винищувачі. Натомість, що відбулося далі? Обговорювалася стаття 4 НАТО. Імпотенція НАТО, Євросоюзу та його керівництва показали, що вони не здатні протистояти російській агресії і Володимиру Путіну. Це просто запрошення до війни в Європі. Звичайно, поляки нас звинувачують в тому, що нібито то наші шахеди. По-перше, пояснюю полякам, це не наші шахеди. По-друге, там написано «Герань», називається шахеди, щоб ви знали. А по факту летіли на Європу не тільки російські дрони, ірано-російські, але це були ваші дрони, шановні партнери. Пояснюю чому. Тому що ви, саме ви фінансуєте російський тероризм у Європі і у світі, поставляючи деталі для вбивства українців в Росію. Саме ви донатите російській армії на вбивство українців. Саме ви заробляєте на війні, даючи зброю Україні і Росії одночасно. Це співучасть в геноциді українського народу, і ви повинні понести кримінальну відповідальність. Це стосується керівників європейських держав. Всі вони співучасники і автори українського геноциду, як і Володимир Зеленський, який здав південь і схід України ворогу, не підготувавшись, нічого не зробивши. Ось що вони на сьогодні зробили. На сьогодні Євросоюз і НАТО не готові до застосування статті 5 НАТО. І якщо Путін завтра піде на ескалацію конфлікту, то Євросоюз не зможе зупинити Володимира Путіна, тому що в нього більше ядерних боєголовок, ніж усього Євросоюзу разом з Францією та Англією і Сполученими Штатами. Підкреслю.
Також хочу зазначити, на сьогодні багато ядерних боєголовок Росії, Сполучених Штатів, Англії, Франції не боєздатні. Більше половини. Щоб ви розуміли. Звичайно, ядерної загрози немає на сьогодні, в принципі. Також хочу зазначити, що в шахедах для наших європейських партнерів є європейські деталі, азіатські деталі. Ви всі разом з Азією і західним світом співучасники російського тероризму. Підіть заперечте це у Верховному суді в Республіці Україна. Спробуйте заперечити, не зможете ці звинувачення. Мої звинувачення проти НАТО, проти керівників західних країн, проти керівників азійських країн базуються, підкреслюю, на розслідування українських та міжнародних журналістів. І всі ці звинувачення ви не зможете спростувати ані в Верховному суді нашому, ані в жодному суді світу. Бо вони залізобетонні. Юридичну і кримінальну відповідальність несуть не тільки уряди цих країн, але і виробники зброї, техніки. Всі вони і є авторами геноциду українського народу, як і так званий український уряд, який це дозволяє робити і нічого не зробив за ці 3 роки війни, за ці 12 років війни з Російською Федерацією. Всі ці уявні санкції не працюють по факту, які ввів Зеленський, чи там вводила Америка. Нічого це не працює і не буде ніколи працювати. Допоки колишні і нинішні керівники військових відомств, збройні барони, президенти Заходу та Азії не сядуть у в'язницю, Україна буде налаштована скептично до Заходу. Також Україна вважає країни Заходу та Азію недружніми країнами і вважає за необхідне обмежити кількість посольств тих країн, які є співучасниками геноциду українського народу і української нації, і обмежити кількість людей, співробітників цих посольств через недружні дії. І рано чи пізно ми будемо ставити на місце не так званих партнерів. І ще що хочу сказати. Саме НАТО є агресором в Україні проти волі українського народу. Саме воно сьогодні вбиває українців, як і Путін, як Росія, як російські війська, як і Азія, поставляючи деталі російському ВПК. Це стосується і керівництва Ізраїлю. Всі вони наші супротивники, не друзі. Тому я вважаю за доречним запропонувати українському так званому уряду закрити депредставництво Ізраїлю, Китаю, частини європейських країн в Україні і азіатських країн через недружні дії. Хто буде мені казати про міжнародну ізоляцію України? Послухайте, Україна нічого не має проти тих народів, які живуть на Заході чи Азії. Річ стосується людей, фірм, підприємств, політиків, президентів, депутатів, суддей цих країн, які бездіють і є співучасниками російського міжнародного тероризму. Так, я буду наполягати на цьому. І я не зміню своєї думки. Вони є всі агресорами, терористами гірше, ніж керівник Німеччини 1933 року. Саме так я буду їх порівнювати. Як і нинішнє українське керівництво, яке нічого не зробило для безпеки України. Дякую за увагу. Гарного вам дня та вечора.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Юридична консультація стосовно виходу статусу фізичної особи, допомога в цьому коштує 500 гривень відповідно. Юридичний захист у сфері військового права по темі тцк СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від ваших проблем та питань стосовно військового права. Неправовий захист по темі тцк СП ЗСУ в умовах блокування міст, селищ представниками силових спецслужб коштує 700 гривень відповідно. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує від 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує від 1000 гривень. Юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує від 100 до 300 доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує 100 доларів окремо відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів США відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Підписка, кнопка спонсорство жми, донат, лайк, репост, коментар і підписка на мої соціальні мережі. Разом доб'ємо до мільйона, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Дякую за увагу. Хай вам щастить.